Друзі, всім привіт! Сьогодні ось розпаковую останню нашу пачку печива з запасів, з тривожних чемоданчиків. І будемо готувати печиво. Зараз знайду в інтернеті якийсь рецепт швидкого і простого печива і будемо з вами готувати. Ось таке печиво в нас з сином залишилося. Його тут досить таки мало. На один зуб, як то кажуть. Тому починаємо готувати наше печиво. Знайшла смачний рецепт на сметані. Беремо сто п'ятдесят грамів сметани. Думаю, все вийде. Ніколи ще раніше його не готувала. Всипаємо чотириста грамів муки, по рецепту йде. Додаємо всі сухі інгредієнти. Це чотири столові ложки цукру, дві чайні ложки розпушувача, один пакетик цукру ванільного. Це все повністю змішуємо, сухі інгредієнти. Ось так все перемішуємо. Обов'язково поставте лайк, вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам подобаються мої відео, і підтримайте нас коментарем. Ось так перемішали. І зараз сюди я буду додавати одне яйце і нашу сметану, яку я готувала ще з самого початку. Нагадаю, що це сто п'ятдесят грамів сметани, у мене двадцять відсотків жирності. І починаємо замісювати наше тісто. Напишіть в коментарях, що ви готуєте до печива. Ми, напевно, наприклад, недавно готували медовик. Можете перейти до, на мої відео і подивитися рецепт дуже простого та швидкого медовика з самих простих інгредієнтів, і там дуже-дуже простий є е, крем для цього медовика. Ну, а зараз я замішую своє тісто спочатку вилкою, ну, а потім вже перейду до рук. Я тут бухнула чотириста грамів муки, мені здається, що можна було б і всі триста п'ятдесят. Тому спробуйте триста п'ятдесят, якщо що, то тоді додавте ті п'ятдесят грамів муки, тому що дуже важко замісювалося тісто. Воно все-таки замісилося, але все-таки дуже-дуже важко, дуже довго. Хвилин п'ять, напевно, я його вимісювала для того, щоб така була консистенція цього тіста. Ну ось, тісто замісили, можна тепер приступати до, до формування наших, нашого печива.
У мене є самі звичайні, самі дешеві формочки. Візьму сердечко і зірочку. Видавлюю сердечко і закладаю їх в форму, застелену пергаментом. Ось так все швидко, просто. Але час уже добігає до того, що зараз відключать нашу електроенергію. Тому одна партія в мене приготується сердечко. Ну а зірочки будемо чекати дві години для того, щоб вони спеклися. Ось такі сердечка вийшли. Тут у нас виключили електроенергію. Тому чекаємо, чекаємо, поки включать світло. Якраз і перевіримо наше тісто, як воно буде себе вести після такої довготривалої відпочинку. Я полюбляю їсти печиво прямо ось так, з нутеллою по-багатому, як говорить мій чоловік. Ну і світло наше включили через дві годинки. Через п'ятнадцять хвилин я вже витягнула свої зірочки. Трішки вони в мене засмажилися, але я таке печиво люблю. Всім дякую за увагу!